Ми низько вклоняємось вам, дорогі матері. Ваша сила, терпіння, віра та любов підтримують і дають крила тим, хто зараз боронить нашу землю.
Нехай Господь оберігає ваших синів і доньок, нехай у кожному домі панує мир, нехай серце сповнюється надією, а сльози радості від довгоочікуваних зустрічей витіснять хвилювання і тривогу.
Нехай ваші серця завжди гріє тепло любові ваших дітей, а їхні обійми будуть найнадійнішим захистом.
Матері, мами героїв, воїнів, захисників, скільки проллється ще крові, скільки мине страшних днів, скільки ще стане сили витерпіть біль війни, щоб повернулись додому усі доньки й сини, матері, мами героїв, ті, в кого смуток в очах, ті, хто не знає спокою, серце чиє повнить страх, разом із вірою в небо, яке збереже й захистить дитину її, бо так треба у цьому ще світі їй жить. Матері, мами героїв, низький вам уклін до землі за те, що змішалися з болем усі ваші ночі і дні, за те, що найкращих зростили, за зиму в душі без весни. Хай стане вам віри і сили дітей дочекати з війни.